В руках Зеленського стільки влади, скільки не було в жодного з президентів України. Але йому і цього замало. Тому Банкова і вкинула в інформаційний простір тезу про президентську республіку. І я не здивуюся, що якщо їм тільки вдасться протягнути до Конституційного суду слухняних суддів, вони спробують зробити з Конституцією те, що вчинив Янукович у 2010-му. Але річниця Революції Гідності ще раз нагадує, чим завершуються в Україні спроби будувати авторитаризм і диктатуру. Хто цього не зрозумів, хай спитає в того ж Януковича. Дорогі українці, як бачите, є приводи для тривоги, але немає місця для песимізму. Ми точно знаємо про певні плани влади, про якісь здогадуємося, а проінформовані значить озброєні. Європейська солідарність, громадянське суспільство, ветерани, волонтери, мільйони і мільйони українців достатньо сильні для того, щоб захистити свободу, демократію і європейський вибір. Це наша з вами спільна справа. Так само, як і оборона України від Путіна, захист від російської агресії, від Кремля, який так і не змирився з європейським вибором України. Разом ми сила. І тому головні наші перемоги ще попереду. З Днем Гідності та Свободи! І слава Україні!